Українська хата – це те, що ніколи не забувається і гріє теплом спогадів. Вона була світом наших предків, які тут народжувалися і все життя тяжко працювали, здобуваючи шматок хліба.
Ми з вами живемо на Слобожанщині. Це Сумська область. Наша хата тепла, побілена, чепурна, вікна без сонечка. Навколо хати все обсаджено мальвами, м'ятою, красолею, півниками, крученими паничами, соняхами. Поруч бачимо плетений тин, який служить, швидше за все, не огорожею, а прикрасою. Дах українських хат криють соломою. У нашій місцевості солома кріпить без гребеня. Здавна вважалося, що лелеки приносять у господу не тільки дітей, а й щастя. Коли ці птахи селяться у дворі або на хаті, це означає, що господарі цього дворища гарні люди. А ще лелеки оберігають сім'ю від лиха та зурочення.
Спостерігаючи за інтер'єром, ніби попадаєш у минуле, як ще були дітьми дідусі й бабусі. З лівого боку стоїть піч біленька, тепла, розмальована.
Побутує багато прикмет і повір'їв, пов'язаних із нею. Якщо запалений уперше вогонь горить ясно, то життя тут буде радісне. Якщо тьмяно, дим іде на хату, то й ладу не буде в ній. Із печі завжди приємно пахне українськими пампушками, з часником і борщем, свіжопеченим хлібом. За давніми віруваннями, за піччю живе домовик, добрий дух сім'ї. Якщо до нього добре ставляться, він допомагає всій родині, приносить щастя, а якщо ображають, він шкодить. Біля печі стоять різної форми горщики, горнята, в яких варять їжу, глечики для молока, лопата для садження хліба на гарячу черінь. Поряд можна побачити рогачі або хватки, якими ставлять страву у піч для приготування. У нижній частині печі містяться підпіччя, куди кладуть рогачі, кочергу, віник, дрова, інколи саджають квочку, закривають піч заслінкою.
По діагоналі від печі влаштовують парадний кут, де розміщають ікони, прикрашені вишитими рушниками, обтикані цілющим зіллям та квітами. Перед ними вішають лампадки. Під іконами уздовж бічної стіни ставляють стіл. Біля столу попід стіною розміщають довгу дерев'яну лаву. З іншого боку маленький ослінчик.
Найпочесніше місце за столом на покуті для хазяїна або шанованого гостя. Крім хліба, накритого рушником, на стіл нічого не ставили. Особливо великий гріх вважалося покласти на стіл шапку. Збоку від столу знаходиться скриня для святкового одягу. Скриня належить жінці. Чим більша і красивіша скриня, тим багатша наречена. Дівчина, залишаючи батьківський дім, вивозить скриню до хати чоловіка, де користується нею все життя.
Поруч розправила свої крила прядка, чи не найголовніша річ для довгих зимових вечорів. Також тут спочивають рубель і качалка для прасування білизни, праник для її прання. Простір між піччю та причілковою стіною заповнюється дерев'яним настилом, лежанкою. Удень вона використовується для хатніх робіт, а вночі слугує спальним місцем. Спали також на печі, а якщо сім'я була дуже велика, навіть під піччю. Біля лежанки при потребі до сволока прикріплюється колиска, щоб можна було вночі, не встаючи, заколисати малюка. Якщо народжувалася донечка, то колисали її у вербовій або калиновій люлеці, щоб була бадьорою жвавою. Якщо посилав Бог сина, батько робив колиску із явора або дуба. Поруч жердка для одягу. На ній у свята можна побачити багато красивого одягу й рушників. У звичайні дні все це лежить у скрині. У будень на жердці сушать одяг, бо піч поруч.
У кутку протилежному печі біля дверей і над ними розміщують дерев'яні полички або невелика шафа для посуду. Зліва від дверей притулився мисник для посуду, у якому можна знайти миски з глини, дерев'яні ложки, розмальовані чудернацькими візерунками, глечики для молока.
Збоку стоїть невеликий ослін для відер з водою. Приємно випити прохолодної води і втамувати спрагу спекотного літнього дня. Кожна українська господиня дбайливо доглядає своє житло. Без господаря двір, без господині хата плаче, говорить народне прислів'я. У хаті завжди чисто, побілено, розмальовано кольоровою глиною, оздоблено витинанками, утикано квітами, пахучим зіллям.
От ми з вами і здійснили невеличку подорож у нашу українську хату і побачили, чим вона була багата і які речі домашнього вжитку зберігала.